Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story.
США і Китай проводять черговий раунд торгових переговорів.
The U.S. and China are holding another round of high-stakes trade negotiations.
Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що проблему Тіктоку практично вирішено.
Treasury Secretary Scott Bessent says the TikTok issue is almost resolved.
Голова зовнішньоторговельного відомства Джеймісон Грір натякає на можливість повторного призупинення мит щодо Китаю.
Trade Chief Jamieson Greer hints that another tariff pause on China is possible. Current pause is set to expire November 10th. We're certainly open to considering further action there if the talks continue in a positive direction.
Чинне призупинення спливає 10 листопада. Ми, безумовно, відкриті до розгляду подальших дій, якщо переговори йтимуть у позитивному руслі.
У світі сумують за вбитим американським активістом-консерватором Чарлі Кірком.
Countries all around the world are holding memorials for assassinated U.S. conservative thought leader Charlie Kirk.
У Південній Кореї демонстранти повторили його застереження щодо впливу комуністичного Китаю.
In South Korea, demonstrators also echoed his warning against Communist China's influence.
He seems to understand that the CCP is interfering in South Korea.
Здається, він розумів, що КПК втручається у справи Південної Кореї.
A Chinese tech company executive charged for allegedly defrauding American investors over $100 million.
Керівника китайської технологічної компанії звинувачують у шахрайстві та викраденні понад 100 мільйонів доларів, що відомо про ймовірну схему.
What we know about the alleged scheme. U.S. Treasury Secretary Scott Bessent and Trade Representative Jamieson Greer met with Chinese Vice Premier He Lifeng in Madrid on Monday.
Міністр фінансів США Скотт Бессент та торговий представник Джеймісон Грір зустрілися в Мадриді з віце-прем'єром Держради КНР Хе Ліфеном.
Officials say the negotiations' key sticking points are Beijing's weaponization of rare earth minerals and China's fentanyl-related activities, including money laundering.
Головний камінь спотикання – рідкісноземельні метали. Вашингтон звинувачує Пекін у тому, що той використовує рідкісноземельні метали у військових цілях.
They signal a TikTok ban is still on the table if an agreement isn't reached.
Крім того, на порядку денному фентаніл та пов'язане з ним відмивання грошей.
President Trump says trade negotiations with China in Spain have gone very well and will be concluding shortly.
Американські переговірники дали зрозуміти, що заборона на TikTok можлива, якщо угоди не буде досягнуто.
Treasury Secretary Scott Bessent says the TikTok issue is almost resolved and there will be either a deal or a ban.
Водночас міністр фінансів Скотт Бессент зазначив, що питання з китайською соцмережею практично вирішене.
Our Chinese counterparts have come with very aggressive asks.
Наші китайські колеги виступили з дуже агресивними вимогами. Подивимося, чи зможемо ми цього досягти.
We will see if we can get there.
Поки що ми не готові жертвувати нашою національною безпекою заради застосунку для соціальних мереж.
At present, we are not willing to sacrifice our national security for a social media app.
Дональд Трамп встановив для Тіктоку термін до 17 вересня.
President Trump set a September 17th deadline for TikTok's parent company to sell the platform to an American company.
До цього часу материнська компанія соцмережі має продати платформу американському власнику.
Ми можемо дозволити їй померти, а можемо, не знаю, все залежить від Китаю.
Очікується, що наприкінці тижня відбудеться розмова Трампа та Сі, за словами Бессента.
Trump will speak to Chinese regime leader Xi Jinping on Friday. Bessent says the framework for a TikTok deal has been reached.
Того ж дня обговорять угоду щодо Тіктоку, однак якщо її не буде досягнуто, це не вплине на відносини між країнами.
He adds that even if there's no deal on TikTok, it won't affect the relationship between the two countries.
There are a range of other asks that are unresolved.
Є низка інших нерозв'язаних питань.
Among those unresolved issues is Beijing's support for Russia's war in Ukraine.
Серед них підтримка Пекіном війни Росії проти України. Минулого тижня президент Трамп закликав союзників по НАТО запровадити мита щодо Китаю, головного союзника Росії у цій війні.
Last week, President Trump wrote a letter to NATO allies about placing punitive tariffs on China, Russia's #1 ally in the war.
Він сказав, цитата, «Я готовий запровадити серйозні санкції щодо Росії, коли всі країни НАТО погодяться і коли всі країни НАТО припинять купувати нафту в Росії».
He said, quote, "I am ready to do major sanctions on Russia when all NATO nations have agreed and when all NATO nations Oil from Russia.
А також коли НАТО запровадить 50-100% мита щодо Китаю.
Plus, NATO as a group placing 50% to 100% tariffs on China.
Китай має сильний контроль і навіть владу над Росією, і ці потужні мита послаблять її владу.
China has a strong control and even grip over Russia, and these powerful tariffs will break that grip.
Він закликав членів НАТО приєднатися до США, щоб зупинити війну.
He urged NATO members to align with the U.S.
За даними Wall Street Journal, Сі Цзіньпін підштовхує Трампа до візиту до Китаю в жовтні.
in order to stop the war. According to the Wall Street Journal, Xi is pushing Trump to visit China in October.
Своєю чергою, американська сторона, як повідомляють, хоче провести зустріч у Південній Кореї під час саміту АТЕС у листопаді.
The U.S. reportedly wants the meeting to take place in South Korea during the APEC summit, scheduled for late October to early November.
США тиснуть на Китай, вимагаючи від нього припинити використовувати рідкісноземельні метали у військових цілях.
The U.S. also continues to pressure China to stop weaponizing its control of rare earths.
Пекін контролює близько 70% світового виробництва рідкісноземельних металів.
Beijing controls about 70% of global rare earth production.
Right now we have a 90-day pause in effect with respect to U.S.
Нині діє 90-денна пауза щодо американських мит для Китаю.
tariffs on China and Chinese severe controls on rare earth minerals.
Китай жорстко контролює рідкісноземельні метали. Ми періодично продовжуємо цю паузу.
We have been renewing that pause periodically.
Чинна пауза спливає 10 листопада.
The current pause is set to expire November 10th.
Ми безумовно відкриті до розгляду подальших дій у цьому напрямку, якщо переговори йтимуть у позитивному руслі.
We're certainly open to considering further action there if the talks continue in a positive direction.
India is another major buyer of sanctioned Russian oil.
Індія ще один великий покупець російської нафти. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді недавно відвідав Китай, зустрівшись із Володимиром Путіним та Сі Цзіньпіном.
Indian Prime Minister Narendra Modi recently visited China and was photographed with Vladimir Putin and Xi Jinping. President Trump expressed his dissatisfaction with the meeting, but later reaffirmed his friendship with Modi.
Президент Трамп спочатку висловив невдоволення їхньою зустріччю, але пізніше підтвердив свою дружбу з Моді.
New trade talks between the U.S. and India will restart on Tuesday.
Водночас США та Індія відновлюють торгові переговори. Американську делегацію очолив помічник торговельного представника США Брендан Лінч.
The assistant U.S. Trade Representative Brendan Lynch leads the U.S. delegation. President Trump has reportedly urged European allies to join the U.S.
Раніше США ввели 50% мита на імпорт з Індії.
in imposing 100% tariffs on China and India.
Сюди входять 25% запроваджені за купівлю Індією російської нафти.
He's aiming to pressure Russia to end its war in Ukraine. U.S. chip giant Nvidia got hit with some unpleasant news.
Американський виробник чипів Nvidia отримав неприємну звістку.
China's market regulator today said the company violated the country's anti-monopoly law based on a preliminary probe.
Китайський регулятор ринку заявив про порушення компанією антимонопольного законодавства КНР. Акції компанії впали приблизно на 2%.
Shares of the company were trading down around 2% in the pre-market.
Торік Китай почав розслідування щодо Nvidia у зв'язку з тим, що вона купила ізраїльську технологічну компанію Mellanox, яка розробляє мережеві рішення для центрів оброблення даних.
China opened an investigation into Nvidia last year over its acquiring Mellanox, an Israeli technology company.
Китайський регулятор ринку стверджує, що умови цієї купівлі, зробленої 2020 року, порушують антимонопольне законодавство Китаю.
Regulator says Nvidia violated China's anti-monopoly laws through the 2020 acquisition and its conditions. It didn't provide specific details.
Жодної конкретики регулятор не надав. Минулого місяця Nvidia уклала угоду з адміністрацією Трампа про відновлення продажу чипів у Китаї.
Nvidia last month struck a deal permitting renewed chip sales after their suspension. The terms of the deal stipulate that 15% of related revenue must go to the U.S.
Згідно з її умовами, 15% доходу має надходити до скарбниці США.
government.
У всьому світі проходять пам'ятні акції на честь убитого американського активіста-консерватора Чарлі Кірка.
Vigils and parades in memory of U.S. conservative thought leader Charlie Kirk are taking place in many countries over the past few days. Many of the slogans seen in these parades echo the messages once promoted by Kirk, including those against Communist China's influences.
Гасла, що лунають на цих заходах, перегукуються з ідеями, які просував Кірк, зокрема щодо опору впливу комуністичного Китаю.
On Saturday, hundreds of South Korean citizens took to the streets of their capital, marching with U.S.
Так, на вулиці південнокорейської столиці вийшли сотні громадян з прапорами США та Південної Кореї.
and South Korean flags to honor Charlie Kirk.
Вони скандували «Ми Чарлі Кірк», а на банерах було написано, що безвізовий в'їзд для китайців рівнозначний загрозі безпеці країни.
They were chanting, "We're Charlie Kirk," with banners printed displaying the same message. And on the other side of the banners, it said that visa-free entry for Chinese people equates to security threats for the country.
На деяких банерах можна було побачити слова китайською «Небо знищить компартію Китаю».
In other parades, there are China-related banners written in Chinese, saying, quote, "Heaven will destroy the Chinese Communist Party."
Чарлі Кірка, засновник організації Turning Point USA, минулого тижня вбили у штаті Юта під час туру університетськими кампусами США, всього через кілька днів після відвідування ним Південної Кореї та Японії.
Charlie Kirk, the founder of Turning Point USA, was assassinated during his college tour campaign in Utah last week, only days after he visited South Korea and Japan.
Колишній спецпосланник США з питань глобального кримінального правосуддя та декан юридичного факультету університету Ліберті Морс Тан проливає світло на те, як Кірк вплинув на ці азійські країни.
Morris Tan, the former U.S. ambassador at large for global criminal justice and dean of Liberty University School of Law, sheds light on what impact Kirk had left on these Asian countries.
He seems to understand that the CCP is interfering in South Korea, is trying to do a lot of similar things, the sorts of things that they do in other places where they try to flood.
Схоже, він розумів, що Компартія Китаю втручається у справи Південної Кореї і намагається там робити багато того, що вона робить в інших країнах, намагаючись збільшити кількість своїх прихильників. І це вже відбувається.
Events commemorating Charlie Kirk have emerged across the United States.
Акції на згадку про Чарлі Кірка пройшли по всіх США, а також у таких країнах, як Велика Британія, Австралія, Німеччина, Канада та Іспанія.
Outside the U.S., people in countries such as the UK, Australia, Germany, Canada, and Spain held their own memorial events.
Багато хто висловив підтримку цінностям, які він обстоював.
Many expressed support.
І лише китайські державні ЗМІ, такі як газета «Женьмінь Жибао» та інформаційне агентство «Сіньхуа», повідомили про насильство і розбрат у США у зв'язку із загибеллю Кірка.
One country stands in stark contrast: China, under the Chinese Communist Party. Beijing's mouthpiece, People's Daily, as well as its state-run news agency, Xinhua, and other state-run media, are spreading narratives highlighting violence and division within the U.S.
Після цього губернатор Юти Спенсер Кокс попередив, що Росія та Китай поширюють в інтернеті дезінформацію за допомогою ботів, щоб посіяти ворожнечу в американському суспільстві.
Last week, Utah Governor Spencer Cox warned that Russia and China were spreading bot-generated disinformation to instill division in the U.S. A Chinese tech company executive was charged last Friday for allegedly defrauding American investors of $100 million.
У США керівнику китайської технологічної компанії OST висунули звинувачення в шахрайстві та викраденні понад 100 мільйонів доларів.
His name is Lai Guishen, co-CEO of a Chinese tech firm called OST.
Міністерство юстиції США проводить розслідування стосовно генерального директора OST Лай Куйсеня, а також його фінансового консультанта Янь Джао.
The Justice Department indicted Sen and Yan Zhao, financial advisor of the company that sells parts for consumer electronics and is traded on the NASDAQ.
Компанія продає компоненти для електротехніки.
U.S.
Її акціями торгують на біржі NASDAQ.
authorities say the two men inflated the company's stock prices and then dumped them.
Влада США стверджує, що в червні цього року обвинувачені завищили ціни на акції компанії, а потім різко їх обвалили.
Investors suffered heavy losses when the company lost more than 90% of its market value this June.
Інвестори зазнали великих збитків, оскільки компанія втратила понад 90% своєї ринкової вартості.
DOJ has seized over $10 million worth of assets from co-conspirators' accounts. The Chinese company at one point operated with an investment structure called VIE.
Мін'юст також заморозив рахунки обвинувачених, на яких було понад 10 мільйонів доларів.
This allows Chinese companies to list on U.S.
Компанія використала інвестиційну схему VIE.
stock markets by setting up shell companies in offshore locations like the Cayman Islands.
Вона дає змогу китайським фірмам виходити на американські фондові ринки через офшорні холдинги, зареєстровані, наприклад, на Кайманових островах.
President Trump has asked officials to review this investment structure used by foreign adversary companies. His directive says this investment structure limits protections for American investors.
Президент Трамп попросив уряд перевірити цю інвестиційну схему, наголосивши, що вона ставить під удар американських інвесторів.
Roughly 160 Chinese companies have gone public on U.S.
Загалом на біржі США за цією схемою вийшло близько 160 китайських компаній.
stock exchanges through the VIE structure.